Друзі, всім привіт! Моя улюблена рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Квартира розташована на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку. Площа її дев'ятнадцять метрів і вона з балконом. Гарний житловий стан. Ціна квартири чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Згадуємо з вами разом.
Такий будинок. До речі, наша квартира з балконом.
Ось такий під'їзд. Мабуть, він ідеальний. Все гарненько, чистенько. Квіточки в наявності.
Так, друзі, я у квартирі. Показую вам. Квартира площею дев'ятнадцять метрів, площа кімнати тринадцять метрів. Велика перевага цього об'єкту – це просторий балкон. Ось такий. Вікна виходять на двір. Все, що ви бачите на відео, залишається. Велика шафа купе, дуже містка, кондиціонер у наявності, диван. І ось така міні-кухня. Зараз я вам покажу санвузол. Так, тут у нас є бойлер і ванна, хоч і невелика, але вона є. Пралка. Так, і ще раз покажу вам кімнату. Так, тут холодильник та телевізор. Ідеальний варіант не тільки для життя, а й для оренди. Приходьте, будь ласка, на перегляди.